Шосткинська громада надає допомогу жителям прикордоння, чиї домівки постраждали внаслідок російських обстрілів. Зокрема, забезпечує населення Середино-Буди, Дружби, Свеси та Зноб-Новгородського будівельними матеріалами, проінформував заступник міського голови Віталій Могильний.
По тим заявкам, які вони нам надають, тобто в яких матеріалах є потреба, ми їм надаємо. Так, Дружбі ми надали вже тричі допомогу на ліквідацію наслідків обстрілів. СБУДі спільно з управлінням надзвичайних ситуацій один раз допомогу у вигляді інженерного приладдя для обслуговування громади.
Старайтесь, треба, щоб кожна громада відчула, комусь ручку дали, комусь куб шильовки дали, комусь шифер дали, комусь щось іще, але допомагати треба. Наш обов'язок, щоб вони відчували, що за їхніми спинами, раз вони знаходяться на самій передній лінії, є громада, яка може підтримати.
Стан виконання доходів до бюджету Шосткинської громади не дозволяє у повному обсязі задовольняти усі потреби, які надають головні розпорядники коштів, зауважила головний спеціаліст фінансового управління Іоланта Долгих.
Перевага надається першочерговим напрямам видатків. Інші напрями видатків в зв'язку з цим залишаються з кредиторською заборгованістю.
Протягом 2022-2023 років за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення у Шосткинській громаді було реалізовано три проєкти, повідомила завідувачка сектором молоді Ольга Сокульська.
7 ФОПів, які працюють по єдиному налогу. Це «Простір вільна», мобільна бригада по профілактиці насильства та жіночий центр працевлаштування.